Наприкінці грудня минулого року Кабмін ухвалив постанову, якою дозволив постачальникам комунальних послуг відключати боржників. Мораторій скасовано на територіях, де не ведуться бойові дії та які не знаходяться під тимчасовою окупацією. Таке непопулярне рішення уряду аргументоване високим рівнем заборгованості серед населення, зокрема за електроенергію. Тепер енергопостачальні компанії можуть відключати боржників. До слова, на Закарпатті четверта частина споживачів не платить за світло.
Борги накопичуються на ринку, заборгованість зростає, а на саме виробництво електроенергії, на її постачання необхідні ресурси. І тому, відповідно, ну, це є, знаєте, останній крок, на який би ми хотіли йти і давати споживачів на відключення. І тому ми наразі проводимо активну роз'яснювальну роботу, щоб споживачі максимально, хто в змозі, оплатив свою спожиту електроенергію і не доходили ми до цього етапу відключення за електроенергію за борги. Загалом із 440 тисяч абонентів, яких у нас є побутових, четверта частина – це 110 тисяч абонентів, які на сьогодні боргують за електроенергію. Сума складає близько 150 мільйонів гривень. Зрозуміло, їх велика кількість, і тому, відповідно, будемо працювати поки що із найбільшими сумами заборгованості, тобто суми в нас значною мірою різняться. Є споживачі, які боргують і 50 тисяч, і 30 тисяч за спожиту електроенергію, і 20 тисяч, і 10, і на зменшення. Відповідно, першим етапом буде працювання тих сум, найбільших сум заборгованості. Але ще раз хочу наголосити, що для того, щоб уникнути цю процедуру, ну, можливо оплатити цю заборгованість і не буде цього етапу відключення, так як воно тягне за собою ще додаткові витрати. Якщо вже піде споживач на відключення, йому прийдеться оплатити більшу суму ще. Це за повторне підключення, відключення, тобто додаткові витрати. Тому краще і закликаємо споживачів, хто в змозі, і ми вдячні тим, хто оплачує електроенергію вчасно, розрахуватися і не допускати цих дій з відключень.